Подали заяву на допомогу 6,5 тисяч гривень, але досі не отримали коштів. Що ж робити? Привіт! Питання дійсно поширене, тому у двох словах розповім, що може бути. Давайте розберемося по порядку, хто міг отримати цю допомогу. Подати заявку на допомогу міг кожен, хто офіційно працевлаштований і за нього сплачується ЄСВ, і кожен ФОП, у кого поданий звіт за 2021 рік. І працівники, і ФОПи мають бути зареєстровані на обліку ЄСВ виключно в цих регіонах: Волинська, Донецька, Житомирська, Запорізька, Київська, Луганська, Миколаївська, Одеська, Сумська, Харківська, Херсонська та Чернігівська області, ну і місто Київ. Цю виплату можна отримати лише одноразово і використати її можна як завгодно, без обмежень. Це просто гроші. Хто формує список отримувачів коштів? Списки отримувачів формує Мінцифри на підставі інформації Пенсійного фонду та податкової служби. Реєстри формуються засобами мобільного додатку «Дія» на підставі ваших заявок та передаються в Мінекономіки для здійснення виплат. Як перевірити статус заявки? Для уточнення, чи дійсно ви потрапили до реєстру отримувачів, необхідно звернутися до Мінцифри з відповідним запитом. Кошти найближчим часом будуть перераховані всім отримувачам, які успішно потрапили до реєстрів програми «єПідтримка» у період з 23 по 31 березня. Мінекономіки наголосило, що вживає для цього всіх необхідних заходів. Також ви можете написати звернення до Мінекономіки, якщо у цьому для вас є потреба. У зв'язку з запровадженням в Україні воєнного стану, вся вхідна кореспонденція, адресована Мінекономіки, приймається виключно в електронній формі на адресу, яку я залишу у дописі під цим відео. Відповіді надаються тільки в електронному вигляді на електронну пошту заявника. Що робити, коли відмовлено у поданні запиту на фінансову допомогу? При формуванні реєстру отримувачів допомоги використовуються відомості, надані Пенсійним фондом України, з урахуванням інформації, наданої Державною податковою службою України. Тож, для з'ясування причин відмови у поданні запиту вам необхідно звернутися до Пенсійного фонду України і дізнатися причину. Це може бути помилкою, а може і ні. Тож, як висновок, якщо заявка у вас прийнялася, гроші будуть. Просто потрібно почекати. Ви не одні зіткнулися з цією проблемою. До зустрічі!